Добрий день! У цьому відео розглянемо програми на основі нейромереж, які знадобляться для організації та ведення бізнесу. Вже зараз спеціалісти широко застосовують ці інструменти, щоб оптимізувати свою роботу за допомогою штучного інтелекту, як системно, так і в окремих задачах. Але те, що цей напрямок перспективний і зрештою стане масовим явищем, в нікого сумнівів не виникає. Деякі спеціалісти інтернет-маркетингу зробили прогнози, що до дві тисячі тридцятого року сукупний ринок штучного інтелекту становитиме понад півтори тисячі мільярдів доларів. У дві тисячі двадцять другому оцінка була у сто дев'ятнадцять мільярдів доларів. Аналітики HubSpot кажуть, що нейромережі трансформують галузь настільки, що сервіси на його основі заберуть на себе дев'яносто дев'ять відсотків телемаркетингу. Інші вважають, що штучний інтелект допоможе малому бізнесу будувати свою маркетингову стратегію так само ефективно, як це роблять великі корпорації. Дані говорять самі за себе. Ринок буде продовжувати рости, а це значить, що нас чекає все більше і більше розумних продуктів. І ось деякі з них. Quickchat автоматизує обслуговування клієнтів. Нейромережа спростовує такі процеси, як продажі, підтримка клієнтів, включення в систему або онлайн-бронювання. ChatQuick представляє собою діалоговий та багатомовний чат-бот, який працює на основі OpenAI джі пі ті три. Його можна інтегрувати як веб-віджет на сайт або підключити до одного з месенджерів для зворотнього зв'язку з користувачами. Програма також створює контент, виправляє граматичні помилки та спрощує складні тексти. Чат-боти для розсилки та спілкування з клієнтами – перспективний і стрімко зростаючий напрямок розробок в області штучного інтелекту. Ще одна платформа для автоматизації бізнес-процесів – LeadiQ. Програмне забезпечення аналізує продажі, допомагає компаніям знаходити та взаємодіяти з клієнтами. Тепер пошук своєї аудиторії став простішим. Штучний інтелект допоможе вам створити портрет свого потенційного клієнта, персоналізувати продажі та відстежувати реакцію на надіслані розсилки. Durable – штучний інтелект, який конструює сайт. Конструктор підійде як для бізнесу та фрилансерів, так і для юних стартаперів, яким потрібно заявити про свій продукт або послугу. Створюються як односторінкові, так і багатосторінкові сайти. Штучний інтелект згенерує його за тридцять секунд. Вам потрібно написати розташування свого бізнесу, його сферу та назву організації. Після введення базових даних сервіс починає сам створювати контент для сайту. Спочатку він розміщений на внутрішньому домені Durable, але в подальшому його можна перенести на домен користувача. Нейромережі передбачає редагування інформаційних блоків, налаштування стилю, параметрів, кольорів, шрифтів. Сервіс має додаткові можливості для бізнесу – сі ар ем-систему, налаштування сі і о, перегляд статистики та підключення платіжної системи.
Цей сервіс дозволяє створювати та планувати контент для соціальних мереж і пропонує цікаві інструменти. Ocoya – це універсальна платформа для контент-маркетингу. Нейромережа генерує, планує та розміщує пости з текстовим та фотоконтентом у найвідоміших соцмережах, а також відстежує ефективність публікацій. Інструмент допомагає вам створювати матеріали та слідкувати за трафіком одним натисканням кнопки. За допомогою редактора та різних дизайнерських тем можна запланувати безліч повідомлень у соцмережах. Обмежень щодо кількості немає. Ocoya інтегрований з такими програмами, як Canva, Crello та інші. Також в цій програмі можна інтегрувати свої облікові записи у соціальних мережах, магазини електронної комерції та планувальники, щоб створювати рекламу одночасно на всіх ресурсах. GrowthBar генерує контент, відстежує конверсії та оптимізує рекламні кампанії. Він поєднує в собі копірайтера та спеціаліста S E O-оптимізації. Нейромережа генерує практично будь-які тексти. Штучний інтелект допомагає вам збільшувати трафік, піднімати контент на позиції вище у видачі пошукових систем. Сервіс знайде та запропонує найкращі ключові слова для вашого тексту, впорядкувавши їх у рейтингу. Усередині програми можна співпрацювати з копірайтерами та маркетологами. Ви можете проаналізувати будь-який сайт на предмет авторитетності домену, ключових слів, Google Ads та беклінків для покращення вашої контент-стратегії. Під цим відео ви знайдете усі коректні посилання на згадані інструменти, а також на додаткові ресурси, які вам можуть знадобитись у роботі. Бажаємо успіхів у освоєнні та застосуванні цих програм.